Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас на е, огляді е, два смаки Monster Rehab. Или Rehab, як кому подобається. Е, Rehab це типу, е, тут написано Refresh plus Recover plus Revive. Тип, типу відновлюючий енергетик. Типу енергетик, але на, в напрямку е, натурального відновлення, типу такого. Я так розумію. Ем, є смак чай і лимонад. І є смак персиковий чай. Типу, е, і то чай, і то чай. Тут написано розширена гідра... гідратація, електроліти, натрій, калій, кальцій, магній. Типу, підвищує концентрацію розуму. А, вітаміни. Стандартні, як в енергетику. А, кокосова вода. І теж тут кокосова вода. І рослинне молоко. Ну добре. Тут, а, non-carbonated. Это, это, це дуже, це дуже погано. Це значить, що він без е, газів. Це мені не дуже подобається. Я люблю гази в енергетиках. Це ще більше збуджує. Типу того. Ну, добре. Поїхали е, куштувати ці напої. <clears throat> Почнемо чай і лимонад. А, зовсім забув сказати, що у обох тридцять п'ять міліграмів на сто мілілітрів кофеїну. Це більше норми і це дуже класно. Поїхали. <clears throat> Цікавий, цікавий колір. Він е, без а, газів виглядає більше як сік. Чи чай холодний. Скоріше за все, як чай холодний, типу Ліптона. Во. Так, колір мені подобається. Красивий, мутний такий е- жовто-помаранчевий мутний колір. Так, дуже схожий на звичайний чай і лимонад. Непогано. Але те, що він зовсім без газів, це великий мінус. Він смачний, з кислинкою, не пересолоджений.
Реальний вкус чаю і реальний вкус лимонаду. Підвищений е, вміст е, кофеїну. Це одні плюси. Але те, що він без е, газів, це великий мінус. Це, можна сказати, основа е, всіх е, солодких напоїв. Тому що о, вони збуджують рецептори е, в ротовій полості. І це ще більш збуджує організм, крім того, що це ще і речовина з вмістом кофеїну, який теж збуджує, але додатково збуджують ще гази. І тут їх нема. П'єш якого звичайний чай. Звичайний чай теж містить кофеїн. Я, правда, не знаю, в якій кількості, але це факт. Ну, це дуже смачно. Оцінку можу дати, а, скоріш за все, шість з половиною. До семи не дотягує, тому що, ну, реально, це як звичайний чай. Але і плюс до того не забувайте, яка на нього ціна. Ціна на монстри, плюс ще й такі, як Rehab, вони ще більше, ніж звичайні монстри. Тому там ціна за, запредельна. Тому о, не треба про це забувати. І за цього я і занижую оцінку. І плюс за те, що газів немає. А так, добре, якщо б вони були, хоча б гази, то сім я б точно поставив. Тому що це було б реально круто. Добре. Персиковий чай. Я не думаю, що він буде сильно відрізнятися. Але спробувати треба. Так. Ну, колір сильно відрізняється. Він дуже схожий, кстати, на Black. Тільки трохи темніший. Ну, без газів, само собою. Теж тридцять п'ять міліграмів. І на смак, як звичайний персиковий чай Ліптон. Ні. Я, напевне, поспішив давати таку велику оцінку. Тому що реально, не знаю насчет кофеїну в холодному чаї. Ну, це просто смак у звичайного холодного чаю Ліптон, який коштує в три-чотири рази дешевше, ніж ці банки монстрів. Так, це, це бренд. Дизайн банок крутий.
Це новинки. Таких е, майже ніде не побачиш і не купиш. До речі, я їх купив в Сільпо. І ціна на них була дуже висока, майже до ста гривень виходила. За таку якість, може, воно і якісне. Максимум це шість, але краще поставити п'ять з половиною. Не дивлячись на те, що тут більше кофеїну, ніж в інших енергетиках. Добре, пускай буде шість. Це більш-менш е- розумна оцінка. І тому, і тому вони однакові, вони не зовсім майже нічим не відрізняються. Тільки смаком, там лимонний, тут персиковий. А так, звичайний Ліптон чай. Тому я не бачу змісту е- платити за них таку високу ціну. Тільки за те, що в них е- завишена порція кофеїном, це того не коштує. Тому я б не сильно рекомендував його купувати, тому що, скоріш за все, ви розчаруєтесь. Як я. Ви бачите, я досить розчарований. Я думав, що це буде топ із топів. А це вийшло, ну таке, знаєте, більш-менш таке, знаєте, веганський енергетик. В нього обрали саме цікаве і, знаєте, пити. Ну таке. Ще й ціни підняли за, за надмірно. Максимум, що я можу поставити, це шість балів із десяти. Такий був огляд. От такі у нас були енергетики на огляді. У мене все. Всім до побачення.